На даний момент, дорогі, я зібрав для Збройних сил України з вашою допомогою один мільйон двісті тисяч доларів. І є тільки в Україні є тільки дві школи, які зробили таку погоду велику в тому мільйонному зборі. І допоможіть мені, першою школою, яка зробила найбільший донат, це є Перемишлянська, тобто ваша школа. І друг... І другою школою є школа, в якій я навчив, навчався в своєму рідному Доброгостові на Дрогобичині. Тому я сьогодні кажу вам, батькам, дітям, всім причетним, вчителям, хто це все зорганізовував для моїх зборів, дякую, дякую і ще раз дякую.